Вітаю! На цьому уроці ми з вами створимо компонент для відображення інформації конкретного контакту, якого ми можемо обрати зі списку. Повернемось до нашого application у, з якого ми копіюємо функціонал. Якщо ми побачимо і натиснемо на якийсь контакт, то ми можемо побачити, що з правої сторони ми можемо продивитись детальну інформацію по контакту. Давайте спробуємо реалізувати цей функціонал. Нам для цього потрібно зробити декілька речей. По-перше, ми з вами вже навчились маніпулювати станом нашого додатку за допомогою змінної нашого компоненту AppState, яку ми вже з вами переводимо то в дефолтне значення, то в значення для створення контакту. Тепер нам потрібно буде створити ще одне можливе значення цього стану, яке буде називатись ViewContact, яке буде відповідати саме за те, щоб коли наш додаток знаходиться в такому стані, ми показали компонент, який відповідає саме за перегляд детальної інформації по контакту. Але як нам зрозуміти, якого саме контакту нам треба показати інформацію? Тобто на клік цього контакту нам треба зберегти, який саме контакт активний до перегляду. І тому в нас буде дві зміни стейту. Перше — це зміна, що в нас весь наш додаток перейшов в якийсь стан показу контакту, а друге, нам треба зберігати в нашому стейті саме той контакт, якого користувач обрав. Почнемо з того, що створимо розмітку для нашого компоненту, який ми назвемо ContactDetails. Давайте перейдемо в код і створимо файл під назвою ContactDetails. ContactDetails. І, як завжди, дефолтно його експортуємо звідси. Export default. Окей. Тепер, що буде приймати наш компонент ContactDetails? Він може приймати наш контакт. І ось тут ми повертаємо якусь розмітку. Наша розмітка по факту буде показувати нам всю ту інформацію, яка є в нас в контакті. Я зараз копіюю вже підготовлений код для цього. І давайте пройдемось, подивимось, що тут є. У мене є функція ContactDetails. Це компонент, який повертає розмітку. First name, але тут вже без інпутів ми просто показуємо текстом ті поля, які є в контакті. Щось схоже на нашу форму створення контакту, але без інпутів і редагування. Збережемо це. І давайте покажемо цей компонент в моєму компоненті App. Імпортуємо його.
Добре. Тепер, коли саме мені треба показувати цей контакт? Я його хочу показувати, коли я натискаю на один із елементів в моєму списку. За елементи в моєму списку відповідає компонент ContactDetails. Тепер мені треба якось підписатись на клік мого айтему, щоб ось тут я зрозумів, що мені треба перевести мій додаток в інший стан. Ми можемо в ContactDetails прокинути якусь функцію, яку, наприклад, ми можемо назвати onSelectContact або onContactClick. І тут що ми будемо робити? Ми будемо переводити наш додаток в новий стан, який буде називатись ViewContact. Перевели. І ось тут прокидую. Тепер мені треба в моєму компоненті ContactDetails тепер викликати цю функцію. Як мені її викликати? Давайте ось тут на onClick. Я буду викликати props, який прокидую зверху onContactClick. І тепер напишу мою умову в компоненті App, яка буде мені виводити мій новий компонент ContactDetails, коли стан мого додатку дорівнює ViewContact. AppState дорівнює ViewContact. І в такому випадку я виводжу ContactDetails. І поки як контакт я передаю просто пустий об'єкт, тому що я ще не написав логіку, яка за це відповідає. Що означає це значення? Для цього стану ми показуємо один компонент, для іншого стану ми показуємо другий компонент. Тепер давайте перейдемо в наш додаток і натиснемо на якийсь компонент. Я бачу, що в мене тепер відобразився мій компонент ContactDetails, в якому поки ніякої інформації немає, тому що він отримує в пропсах просто пустий об'єкт. Тепер нам потрібно написати логіку, яка буде прокидувати в мій компонент саме об'єкт мого контакту. Як це можна зробити? Тут нам знадобиться якраз той параметр, який ми додавали на попередньому уроці в формі CreateContactForm I D, унікальний I D. Тобто, наразі в мене в компоненті App в стані лежить два різних контакти, і в них два унікальних I D-шники. Що ми можемо зробити, коли я клікаю на якийсь із контактів? Сюди я можу передати якраз той I D-шник, де мій компонент ContactDetails. Ось тут я можу використати Contact I D і прокинути його назовні. Ось таким чином. Щоб зовні розуміти, на який саме контакт я натиснув. Ось у мене є Handle Contact Click. Тут мені приходить I D, який я прокинув. І тепер я ось тут з ним можу щось робити. Давайте просто поки його законсоль-ложимо, щоб побачити, що виводиться в консоль.
Окей, натискаю на мій контакт і бачу, що в консоль падає його I D-шник. Тепер мені треба створити якийсь ще state, який, наприклад, я буду називати Active Contact I D, який буде вказувати, який саме контакт обраний. І по цьому Active Contact I D я зможу відфільтрувати весь список контактів і перекинути сюди тільки той контакт, що потрібно вивести в ContactDetails. Яка буде логіка? На Handle Contact Click я отримую Contact I D. Ось тут я його записую в стан. По дефолту він null, тому що ще коли користувач тільки заходить на мій додаток, він ніякого контакту ще не обрав. Окей, тепер що я роблю? На клік по контакту я встановлю його як активний. Ось сюди я його прокидаю. Тепер, що мені треба зробити, щоб знайти мій контакт, який мені потрібен? Я можу тут написати ось таку штуку, що Active Contact дорівнює мій Contacts List. Я беру мій масив і використовую метод find JavaScript. Якщо ми перейдемо в документацію, то ми давайте подивимося, як він працює. Що робить метод find? Він приймає callback функцію, яка по факту проходиться по кожному елементу, і ми шукаємо елемент той, який нам потрібен, і при першому знаходженні такого елементу він нам його поверне. Він поверне перший елемент, який більше десяти. І це буде дванадцять. В нашому випадку ми повинні написати, що поверни нам елемент, у якого I D-шник дорівнює тому, який в нас активний. Що ми робимо? Contacts list find contact. І поверни нам такий контакт, у якого I D-шник буде дорівнювати нашому Active Contact I D. І ми можемо прокинути сюди його ось так. Ось так. Або так само просто скопіювати цю логіку і повернути її сюди ось так. Давайте тепер подивимось. Переходимо в наш додаток. В нас знов збросився і перезавантажився наш додаток, тому ми додаємо ще раз. Додамо їх декілька для тесту.
Окей. Тепер я натискаю на якийсь контакт. Бачу Will Smith, це той контакт, який я обрав. Тепер John. Бачите, в мене міняється. Що відбувається? На кожний клік в моєму додатку в мене змінюється мій state Active Contact I D. І коли змінюється state, мій весь компонент, він оновлюється, і React його перерендерює. І коли він перерендерює, цей код теж оновлюється. І ось тут якраз Active Contact I D теж міняється. Тому кожен раз, коли в нас змінюється стан, React перемальовує мені DOM дерева моїх H T M L елементів. Давайте додамо ще деякий improvement, це візуальне виділення активного контакту. Тобто я хочу, щоб в активному контакті, наприклад, в Bootstrap є такий клас, який називається Active. Якщо ми, наприклад, сюди його вручну додамо, то цей елемент буде підсвічуватися синім кольором. Ось я хочу, щоб на той контакт, який я клікнув і який активний, він мені підсвічувався активним кольором. Як це зробити? Мені треба перейти в мій Contacts List, і тепер ось тут я хочу зрозуміти, в якому саме елементу додати className Active. Мені тут треба дописати якусь умову, яка якраз це і зробить. Як мені це зробити? Давайте прокинемо з гори з мого компоненту app dot J S X Active Contact I D ось сюди. Тобто тепер мій компонент приймає ще й активний контакт I D. І що я тут напишу? Що тут я його приймаю, Active Contact I D. І ось тут тепер я хочу написати логіку зміни мого className. Відформатую, щоб було більш зрозуміліше. Тепер, який в мене буде className? ClassName в мене тепер буде динамічний. І що він буде означати? List Group Item ми залишаємо для всіх контактів. Це бутстрапівський клас для стилів. І ось тут описуємо динамічну логіку. Якщо в нас contact I D дорівнює Active Contact I D, то нехай в нас додасться ще клас Active. Якщо ні, то просто повертаємо пусту строку, тобто нічого не додавати. Зберігаємо і переходимо в наш браузер. Тепер, коли ми будемо змінювати наші контакти, то той, який активний, буде підсвічуватись в нас синім кольором. Тепер, коли користувач натискає на кнопку Add New, в нас ще залишається стан нашого додатку як Active Contact I D. Ми можемо його так само очищати, коли користувач натискає на кнопку Add New. Тому давайте перейдемо в app dot J S X і додамо, що коли користувач натискає на Handle Add New Click, ми будемо збрасувати активний контакт на нуль.
щоб в нас ці дані не зберігались. І що ми ще можемо зробити? Давайте після того, як користувач, наприклад, створює новий контакт. Наприклад, я створюю новий контакт, і я хочу, щоб він автоматично в мене підсвічувався відразу ось тут в списку і обирався. Як це зробити? При створенні мого контакту, handle create contact, давайте якраз зробимо таку штуку. Set active contact I D, new contact I D. Як цей код буде працювати? При створенні нового контакту я оновлюю стан мого додатку і автоматично мій стан ще давайте змінимо на View Contact, щоб після створення контакту я міг його відразу побачити. І таким чином я оновлюю стан мого додатку, і мої компоненти автоматично перемальовуються для користувача. Давайте спробуємо ще створити один контакт. Все, бачите, він відразу в мене в списку підсвічений, і я бачу його інформацію. Вітаю! На цьому уроці ми з вами створили компонент ContactDetails і написали знов логіку зміни стану нашого додатку і попрацювали з унікальним ідентифікатором кожного контакту. На наступному уроці ми з вами спробуємо відредагувати і створити форму редагування контакту, щоб вносити зміни в ті контакти, які були вже створені до цього. Тому до зустрічі!